Я вас вітаю, мої хороші німці. Сьогодні у нас майбутній час. Вчора, буквально вчора, я записувала увечері для B1 дитячого чату Футур. І ви знаєте, так класно зайшов. Просто бомба, суперклас. Там немає що пояснювати. Вони цим діткам пояснили Футур просто в картинках, просто супер. У нас так само тут дуже легенько вони пояснили, нічого складного немає. Ми знову з вами їдемо на Кьольн. Поїхали. Die Reise nach Köln. Заголовок один той самий у нас постійно. Frau Schmidt, о, з'явився wird. Як я вчора вашим дітям пояснювала, wird плюс інфінітив. Шукайте, десь поруч має бути. Ось вони є. Wird den Kölner Dom besichtigen oder ins Museum Ludwig gehen. Це все перекладається, звісно, в майбутньому часі. Пані Шмідт відвідає Кельнський собор або відвідає музей Людвіга. Die Löwen im Kölner Zoo werden Otto bestimmt beeindrucken. Леви в Кельнському зоопарку точно вразять Лео. Не Лео, а Отто, хто про що думаєте? Коли родина Шмідтів повернеться, Отто переживе велику пригоду. Wird Otto ein großes Abenteuer erlebt haben. Подивіться, яка класна річ. Ми з вами зараз подивимося, що wenn після коми перетягнув на себе допоміжне дієслово. Я? Так. Перше допоміжне дієслово, акцентую вашу увагу, тому що тут у нас їх кілька. Ну все, поїхали, Gebrauch вживання. Так, ми вживаємо Futur 1. 1, 2, 3, три правила. І на Futur 2 ще одне правило. Чудово. Мої хороші, пам'ятайте, що в мене є послуга менторство на цілий місяць, півроку і рік. Це супровід, коли ви платите 250 євро, і я вас веду згідно вашої програми, що вам там треба де здати. Ми з вами укладаємо програму і в асинхронному режимі, це означає, що ми працюємо з вами 24 на 7, ви виконуєте завдання, я вас веду в той момент, коли вам це зручно. Це не індивідуальні заняття, не онлайн заняття, це суто тоді, коли у вас викроюється кілька хвилин, там, наприклад, часу, ми з вами цим займаємося, спілкуємося в будь-якому зручному для вас месенджері, тому доступ до мене завжди є. Головне, щоб у вас був час. Тож, Futur 1. Повідомляємо про майбутні події, коли ви хочете підкреслити намір. Пані Шмідт відвідає Кельнський собор. Ось же ж це речення. Давайте я вам трохи збільшу, бо це якась інтрига, нічого не видно. О, яка краса. Я збираюся відвідати тітку Анеліс у лікарні. Я обіцяю це. Друге значення для опису очікуваних майбутніх подій або видінь і пророцтв. Населення Землі буде збільшуватися. У 2011 році ми будемо спілкуватися з інопланетянами. Ну, то що хочете, й говорить, окей.
Третє, щоб висловити припущення в майбутньому або теперішньому. Леви вразять Отто. Де Пауль? Він ще буде в офісі. І ось це припущення можна підтвердити або змінити за допомогою модальних прислівників. Тобто große Sicherheit – більша впевненість, леви точно, безумовно, безумовно вразять Отто. Коли менша впевненість, він, ймовірно, ймовірно, все ще буде в офісі. Модальні прислівники ми з вами можемо подивитися на сторінці 179, обов'язково подивимося, але не зараз. Зараз ми на 37. Achtung, важливо, ми зазвичай використовуємо теперішній час для опису майбутніх подій і процесів із зазначенням часу. Завтра ми їдемо до Кельну. Далі, Futur 2. Щоб висловити намір, припущення, пророцтво, яке буде виконане в майбутньому. Коли родина Шмідтів повернеться, Отто переживе велику пригоду. Або до завтра ми знайдемо рішення. Англійці, хто вчить зі мною англійську, німецьку, це перфекти. Подивіться, старий друг наш have. Ось в англійській, в німецькій він теж є haben. Давайте детальніше подивимося на структуру німецького речення. Те, що я люблю. Wird Gustav das Problem lösen? А чи вирішить Густав проблему? Він обов'язково знайде вирішення проблем. До завтра він знайде рішення. А, bis. Подивіться, будь ласка, Hilfsverb wird і Infinitiv finden. Futur 1. Wird плюс Partizip 2 плюс Infinitiv von haben oder sein. Угу. Futur 2. Зверніть, будь ласка, увагу, що у вас дві шпальти тут для Futur 1 і для Futur 2. Werde, wirst, wird, werden, werdet, werden. Те самісіньке тут, те ж саме допоміжне дієслово, тільки в футурі 1 одразу йде інфінітив, це як простий час, а Futur 2 складений, має ще haben біля себе і інфінітив я. І haben або sein. Так, мої хороші, 36 сторінка є. Це коли збільшуєш, то воно дуже велике і таскаєшся по всій сторінці. Добре. Futur 1 вживається із werden і інфінітивом. Er wird finden. Якщо майбутній час другий, то він утвориться за допомогою того самого werden, Partizip 2 і haben, sein в потрібному. Тут не написано і dem Infinitiv, і інфінітива від haben або sein. Ну, да, так і є. Ось haben, а ось sein. Дивіться, я хочу показати вам Satzbau, побудову речення, своє улюблене, розповідне речення. Хто? Густав, що робить? Дивіться, одразу показують Futur 1 і Futur 2. 2, боже мій. Gustav wird eine Lösung finden. І до певного часу він знайде тою Lösung. Gustav wird eine Lösung Gefunden, Partizip 2 замість інфінітива, haben. В інфінітиві буде стояти haben або sein. Запитальне речення. Werden die Thunfische bald aussterben? Чи вимруть тунці? Риба, тунець, чи вимре, чи ні? Бачите, нам треба з'ясувати це питання. Ну, поки що ми з'ясуємо, як це будується все діло. Werden, тому що множина з цим тунцем, і aussterben – вимирати. Werden, знов таки тунець цей незабаром. Ausgestorben – це Partizip 2 від aussterben, і sein – бути. А чому бути? Звідки взявся sein? Це та сама ситуація, як ми перфект з вами вчили. Пам'ятаєте, коли haben, коли sein. Зміна стану. Був живий і став мертвий. Ну, то що ти зробиш? Така властивість живих організмів. Так, Übungen додому. Що ми з вами робимо? Зробити оцю вправку нам. Im nächsten Jahr wird alles anders. Все буде по-іншому в футурі 1. Напишіть мені це, будь ласка. Опора сьогодні, як завжди, о 20:00 у вас буде, але не махлюйте, пишіть, нема чого. Дуже рідко хто мені скидає в чат, а я читаю, між іншим. B, Futur 1. Так, тут що робиться? Vermuten, припущення. Я бачу, що це Futur 1 знов таки. Трійка, знов Futur 1. Ось Futur 2 під'їхав, четвірочка. Угу. Та й на тому все, модальні дієслова будемо повторювати. Все, мої хороші, які питання, записи на менторство, не шкодуйте часу, тому що час – це гроші наші. Будемо з вами займатися. Все, мої золоті, я побачуся з вами, а зараз і побачуся. Запакую цей урок на YouTube, скину в наш чат, запишу вам уроки ваших курсів, B1, Menschen, це все. Чого ви не записуєтесь на А2? Всі записуються на А1 і Б1, на А2 запишіться. Це ж теж класний курс, нехтуєте ним, нема чого, хороша річ. І запишу ще англійцям щось цікавеньке. До зустрічі, мої хороші, до завтра.